Добрий день, дорогі шестикласники і шестикласниці! Вітаю вас на уроці української мови. Ви гарно працювали на попередніх уроках. Настав час перевірити, наскільки добре ви засвоїли навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми виконаємо діагностувальну роботу за темою «Прикметник» у вигляді тестових завдань. Хочу нагадати вам правила виконання діагностувальної роботи у вигляді тестів. Перше. Уважно прочитайте питання та варіанти відповідей. Друге. Поставте відео на паузу та запишіть у зошит відповідь. Третє. Відповідаючи, напишіть номер питання, букву обраної відповіді та текст відповіді, який міститься під цією буквою. Для роботи на уроці нам сьогодні потрібні зошит для діагностувальних робіт та ручка. І, звичайно, увага. Розгорніть зошити. Відступіть від попередньої роботи два рядки і запишіть дату. У наступному рядку записуємо тему «Прикметник». Ще нижче вид роботи, тести. За кожну правильну відповідь ви отримаєте 1 бал. Усі завдання пишемо з нового рядка. Налаштовуючись на роботу, скористаємося такою афірмацією. Під час роботи сидимо рівно, міркуємо швидко, відповідаємо правильно, пишемо грамотно. Розпочинаємо виконання тестів. Уважно прослухайте завдання номер 1. Прикметник – це повнозначна частина мови, яка Оберіть правильну відповідь. Завдання номер 2. Укажіть рядок, у якому всі прикметники лише якісні.
Обираємо варіант відповіді. Завдання номер 3. Укажіть рядок, у якому допущено помилку при творенні ступенів порівняння прикметників. Оберіть і запишіть відповідь із запропонованих варіантів. Виконуємо четверте завдання. Усі прикметники м'якої групи є в рядку. Записуємо правильну відповідь в зошити. Завдання номер 5. Укажіть речення з прикметником у короткій формі. Оберіть і запишіть правильну відповідь у зошити. Завдання номер 6. У реченні «Ситий голодного не розуміє» підкреслене слово є. Оберіть і запишіть правильну відповідь. Завдання номер 7. Позначте рядок, у якому всі прикметники пишуться з суфіксом «ов». Оберіть і запишіть відповідь із запропонованих варіантів. Виконуємо завдання номер 8. Укажіть рядок, у якому від усіх іменників прикметники утворюються за допомогою суфікса «ськ». Правильну відповідь записуємо в зошити. Завдання номер 9. Укажіть рядок, у якому прикметники пишуться разом. Оберіть і запишіть відповідь із запропонованих варіантів. Завдання номер 10. Укажіть ряд прикметників, у яких пишеться дві букви «Н». Обрану відповідь записуємо в зошити.
11-те завдання. Укажіть рядок, у якому пишемо «не» з прикметником окремо. Обрану відповідь записуємо в зошити. Виконуємо завдання номер 12. Укажіть словосполучення, у яких допущено граматичні помилки. Оберіть і запишіть відповідь із запропонованих варіантів. Вітаю! Ви молодці! Із роботою впоралися. Не забудьте ще раз перевірити себе, свої записи. А зараз виконаймо самооцінювання. Якщо всі завдання здалися тобі легкими, постав у кінці роботи зелений смайлик. Якщо з деякими завданнями виникли труднощі, постав жовтий смайлик. Якщо більша частина завдань була складною, обери блакитний смайлик. Якщо всі завдання викликали труднощі, обери червоний смайлик. Прослухайте домашнє завдання. Повторіть вивчений матеріал. Особливо зверніть увагу на ті правила, застосування яких викликало труднощі. За бажанням можна скласти кілька тестових завдань за темою. Наш урок закінчується. Дякую за роботу. Хай щастить!